Напевно, кожному із нас подобається спостерігати, як тече вода, горить вогонь і пливуть у небі хмари. Ці маленькі пухкі клаптики щоразу змушують відволіктися хоч на хвилинку і підняти голову догори. Повіє легенький вітерець, і на блакитному тлі з'являються вони – легкі, білосніжні, кумедні. Пливуть собі хмаринки, мов хвильки. Коли я була маленькою, то думала, що це солодка вата, яка грається зі мною, утворюючи різні образи тваринок. А на що схожі хмари? Здається, звичайна собі хмаринка, така собі частина водяної пари. Та якщо добре придивитись, то можна побачити і чарівних котиків, і білого ведмедика, і дельфіна, і дракончиків. Також можна корівку побачити, зайчика-пострибайчика, песика і багато-багато іншого. Хмаринки завжди вісники гарної погоди. Адже, як відомо, що після похмурої погоди обов'язково вигляне яскраве сонечко. А коли настане зима, то хмарки струсять свої білосніжні мішечки і навколо полетять білі мушки. Вкриють вони дахи будинків, ліси, поля, галявини. Тому хмара має дуже важливу роль як основа вологи в природі. Влітку хмарки захищають від пекучого сонця. Тому, якщо вам стане сумно чи самотньо, подивіться, діти, на небо, роздивіться хмарки і помрійте. Звідки ж беруться хмари? Вода вміє випаровуватись, тобто перетворюватись на невидиму в повітрі пару. Хмари утворюються з водяної пари та завислих у повітрі дрібних крапель і крижинок. Хмари розташовуються на різній висоті від поверхні землі. Перисті хмари розташовуються на небі найвище. Купчасті розташовуються посередині, а шароваті хмарки знаходяться найнижче. Хмари приносять різні види опадів. І дощик, і мряку, і сніг, росу, а також іній. Існують такі народні прикмети. Наприклад, що вище хмари, то краща погода. Збіглися хмарки до купки на непогоду. Намалюю на папері біленькі хмаринки. Хай летять у небо синє хутко, без зупинки, щоб нічого не гнівило сонечко палюче і не кидало проміння золоте, розюче, щоби щедро достигали і грушки, і сливки, не хилилися від спеки квіточок голівки, щоби врожаї збирали у сонцеву днину і усі до столу мали запашну хлібину. Як не вистачить хмаринок, намалюю знову. Нехай небо зодягає з хмарочок обнову.